Досить. Європа розробила план, щоб відмовитися від російського газу наприкінці 2027 року. Мета – відібрати у Кремля можливість воювати та шантажувати Європу. Цей крок має посилити Сполучені Штати Америки. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. На четвертому році повномасштабної війни Росії проти України Європейський Союз нарешті розробив план відмови від російського газу. Мета – зменшити фінансові можливості Кремля вести війну та шантажувати ЄС. Якщо план реалізують, уже наприкінці 2027 року Європа припинить закуповувати в Росії трубопровідний і скраплений природний газ. Про це йдеться в матеріалі BBC. У виграші Сполучені Штати, найбільший виробник нафти і газу та головний постачальник енергоносіїв до Європи. У програші симпатики Путіна, лідери Угорщини та Словаччини, які гальмують санкції ЄС, не бажаючи відмовлятися від дешевого російського газу. Після вторгнення в Україну ЄС припинив закупівлю російської нафти та вугілля, але газ залишився проблемою. Ще до війни Кремль підсадив Німеччину та інші країни на газову голку, а за рік до вторгнення розпочав газову війну, спричинивши кризу. Коли з'явилися альтернативи, санкціям завадили Угорщина і Словаччина, підтримані Австрією та Італією, давніми клієнтами «Газпрому», зазначає BBC. Для санкцій потрібна згода всіх 27 країн ЄС, і кожна має право вето. Ба більше, їх треба продовжувати кожні півроку. План, представлений 17 червня, дозволяє обійти це правило. Обмеження схвалюватимуть кваліфікованою більшістю. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила наступне, цитата: «Росія неодноразово намагалася шантажувати нас, використовуючи енергоносії як інструмент тиску. Ми вжили конкретних заходів, щоб назавжди перекрити кран і завершити епоху російського палива в Європі». Пропозиції Єврокомісії мають затвердити Європарламент та більшість країн-членів. ЄС давно планував відмову від російських енергоносіїв до 2027 року, але не мав механізму, що дозволив би компаніям уникати штрафів «Газпрому» за розірвання контрактів. Найпростіший варіант санкції не здобув одностайної підтримки. Новий план пропонує поступове обмеження імпорту з міркувань енергетичної безпеки. Зокрема, Нові контракти заборона з 1 січня 2026 року, короткострокові з 17 червня 2026 року, довгострокові до кінця 2027 року. Тоді ж припиняться закупівлі скрапленого газу з Росії. Раніше Угорщині та Словаччині зробили виняток. Вони зможуть купувати газ за короткостроковими контрактами до кінця 2027 року. Проте їх це не задовольнило. Зокрема, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто пригрозив зупинити транзит електроенергії в Україну, а це майже 40% усього імпорту з ЄС. Політично вмотивований план Єврокомісії заборонити російські енергоносії – це помилка. Він загрожує енергетичній безпеці, призводить до зростання цін і порушує суверенітет. Нас змушує платити за безрозсудну підтримку України, цинічно написав Сіярто у соцмережі X. Утім, як пишуть журналісти, у ЄС не приховують політичного підтексту. Йдеться про підтримку України та захист Європи від енергетичного шантажу. Цитата. Європейський Союз надсилає Росії чіткий сигнал. Досить. Ми більше не дозволимо використовувати енергопостачання як зброю, не дамо себе шантажувати і не фінансуватимемо війну Кремля, сказав єврокомісар Ден Йоргенсен. До